Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною офіцер Збройних сил України Сергій Цехоцький. Пане Сергію, рада вас бачити. Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава.
У нас 21 лютого на календарі, 15:00 за київським часом. Це старт запису цього стріму для наших постійних глядачів. Ну і традиційно, перш ніж ми почнемо нашу розмову, я закликаю нашу глядацьку аудиторію до активності, діліться своїми думками в коментарях, ставте вподобайку цьому відео, не забувайте підписуватися на нашу YouTube-платформу і найважливіше, не забувайте підтримувати наших оборонців сьогодні. За QR-кодом зможете задонатити, детальніше ми під час нашої сьогоднішньої розмови розкажемо про цей збір, ну а всю інформацію так само можете прочитати в описі під цим відео. Тож долучайтеся, ваша підтримка сьогодні необхідна нашим бійцям. Я хочу розпочати, пане Сергію, з вами ситуації на фронті. Речник ОСУ Хортиця Віктор Трегубов говорить про те, що російські війська, попри те, що зосередили основні сили під Покровськом, вони не можуть досягти своїх цілей, змушені постійно перегруповуватися. І при цьому Трегубов говорить про те, що перегрупування йде доволі активно. Ну от раніше ОСУ Хортиця повідомляв про те, що на Покровському напрямку ворог намагається якось розвивати наступ. І ось сьогодні буквально з'явилися повідомлення від наших військових. Лейтенант Збройних сил України з позивним Алекс говорить про те, що в районі села Успенівка Покровського району росіяни вночі штурмували українські позиції і продовжують робити це зараз. Тож яка ситуація в цілому складається, які дії ворога, як ви їх прокоментуєте?
Значить, активність ворога, <clears throat> вона продовжується, вона нічого не змінилось. І тому да, в окремих там телеграм-каналах є повідомлення про те, що ворог там має певні успіхи, безпосередньо там в районі Успенівки, там що вже прорвали, що вже зараз вони прорвуться і так далі. Насправді ці дії відбувалися, ну, мінімум уже там ці активні дії другий місяць, 2 місяці більше, саме на цій ділянці також. Єдине зараз, що змінилося, те, що підмерзлий ґрунт, і ворог може використовувати важку бронетехніку, колісну автотехніку, і цим він, в принципі, користується. І на тлі всіх оцих повідомлень, які надходять у нас, ну, міжнародних, от, всередині країни, там ажіотаж навколо там виступів президента Сполучених Штатів Америки, от оце ще підігрівається російським ІПСО дуже активно, тому треба бути обережними. От ми, як Збройні Сили України, я маю на увазі в першу чергу Сили оборони, які стоять на захисті нашої країни, робимо свою роботу в штатному режимі, грубо кажучи, завжди виконуючи свої обов'язки на всіх ділянках, на всіх місцях дислокацій і тих завдань, які ставляться перед нами. От, і подалі будемо це виконувати. Тобто ніякої паніки, ініціатива максимально стараємося тримати всю ситуацію ініціативно під своїм контролем, під контролем Збройних сил України.
Які втрати зараз ворог несе, що стосується Покровського напрямку, от як би ви їх оцінили?
Сотнями, сотнями цілодобово. От, і саме найбільше. Тобто там, де більше штурмів, там і більше втрат. Ну, загальна цифра на сьогодні, ми знаємо, майже вже 865 тисяч, це вже офіційно підраховано. Це на сьогоднішній ранок. От, на завтра ця цифра вже буде по-любому там на відмітці десь біля 867 тисяч, плюс-мінус. Це статистично йде кожної доби, кожний день отака кількість окупантів цих, які зі зброєю приходять до нас, на нашу землю, вбивати наших дітей. Ну, ворог активізувався активно, тому що все ж таки знову для них це сакральні дати, там третій рік повномасштабного вторгнення, тобто 3 дні у них якось не вийшло за 3 дні, 3 роки вони намагаються щось досягти чогось, якихось там результатів, плюс подогрів, повторюсь, в засобах масової інформації, і отака от біда продовжується. І при цьому нікому їх зупинити, сказати, що ви робите, просто сядьте на хвилину і подумайте всі росіяни, а що ви робите, для чого ви гинете? От яка мета? Для того, щоб стати, для чого ви стаєте інвалідами? Для того, щоб що? Україна все одно була, є і буде. І чим довше це тягнеться, тим довше буде те, що ми не будемо сприймати вас як нормальних людей. От, і це треба розуміти.
Ви в наших з вами розмовах повідомляли, що, власне, на власні очі бачили про те, як на милицях відправляють знову на штурми своїх військових окупанти. Тут британська розвідка в своєму свіжому звіті пише про те, що зараз російське військове командування, воно змушує мобілізованих ще у 2022 році підписувати безстрокові контракти, і все через брак досвідчених солдатів і через величезні втрати. Ну а ті, хто відмовляється підписувати такий безстроковий контракт, погрожують відправити у м'ясний штурм, де рівень виживання складає лише 10-15%, пише британська розвідка. Як гадаєте, от, власне, такі новини, вони ж все одно якимось сарафанним радіо там передаються, так, від окупантів своїм родичам, а ті якимось своїм знайомим. Це буде впливати на кількість охочих зараз підписувати контракти, ось ті мільйонні, які зараз пропонує Путін?
Ну, хотілося б сказати цим словами поета, да, умом Россию не понять. Вот, да, і много, там тут багато точок, да, от, крапок, верніше. Питання в чому? Питання в тому, що ті більш-менш розумні люди, які мають мозги, на самому початку вже втекли з Росії. От, багато людей, які сьогодні співчувають Україні, тихенько співчувають на території України, також є певна кількість, які не згодні з діями Путіна, а в цілому маса, яка готувалась, мабуть, як готувалась, вона не спеціально готувалась, просто такий уклад життя у них, розумієте, з дитинства пити горілку, ці, як вони там, бояришники так звані, і так далі, і так далі. Тому що більше робити нема що в глубинках Росії, практично нема що робити. Плюс сам цей режим їхній, який склався, він, як я сказати, державно-бандитський чи бандитсько-державний, оці групіровки непонятні і все інше, воно дає в результати, що народ, в принципі, скажімо, вибачте, я скажу, і це видно, якщо взяти порівняння просто звичайну людину любої країни і поставити середньостатичного росіянина, то він трошки вже виглядає як розумково відсталий, ну, якщо з ним почати розмовляти. Так, і ще зовні вроді не схожий, от, а в цілому, якщо починаєш говорити, тобто ця агітація і пропаганда, яка їм пісочила мозги весь цей час, от, вона дає свої результати. І то воно, тому вони десь якось в такому відсотковому відношенні мають певну кількість приверженців цього Путіна, який їх же самих вбиває, яких самих їх там залишає без світла, залишає без тепла. У них немає там в домах десятками років немає води. Я вже не кажу про якісь інші зручності в будинку. І вони кажуть, звертаючись до нього ж, кажуть, помогите нам. Абсурд, просто абсурд діє в тому плані, що до кого ж ви звертаєтесь? Він же сам вас грабує зі своєю бандою, і він же сам вас вбиває, і ви до нього звертаєтесь. Ну, оця ситуація. І тут, мені кажеться, знову ж таки, людство, держави, в першу чергу, демократичного світу, прогресивні держави повинні були звернути увагу на зародження оцього путінізму. Так як свого часу треба було звертати увагу на зародження гітлеризму в Німеччині. Якби цього не було, от мільйони, десятки мільйонів людей не було загиблих, не було руйнувань, не було таких трагедій особистих, там, громадських, В державних і так далі. Оце треба розуміти. І ніколи не пізно на це звернути увагу і правильно відреагувати. Він обичне таке, знаєте, нелюдь, який сьогодні тішиться тим, що він вбиває українських людей, руйнує українські міста і села, от, і при цьому в нього як, ну, це, як вампіру якомусь йому дає якесь задоволення. Оце треба зрозуміти. От, це однозначно. А саме воно трусливе, саме воно боягузливе, саме воно нікчемне, тому що от, він не розбирається абсолютно ні в історії, ні в чому. Він просто так тихенько прийшов, якщо це дійсно, знаєте, іноді хочеться зрозуміти і повірити професору Соловйову, що це вже не Путін, а це просто його там тройник, от, якого виставляють на публіку як цього Шарікова Поліграф Поліграфовича. Оце треба розуміти. Тому от на цьому треба робити акцент. І тут треба розділяти повноваження в цій роботі. Да? Військові ми там, да, ЗСУ, Сили оборони, всі, хто приймає в цьому участь зі зброєю в руках, свою роботу виконують. Дипломати свою роботу повинні виконувати там в різних країнах на своїх майданчиках. Засоби масової інформації свою роботу повинні робити і максимально різними шляхами доводити тим же росіянам цю інформацію. Тому що, ну, як то кажуть, і медвідя можна навчити кататись на велосипеді, також їх довести до яких інстинктів, що це погано, а це добре. От, мабуть, так, я не знаю, як ще інше. От, поки що, ну, здається, їх зупиняти і налаштовувати на правильний лад тільки за допомогою зброї.
Пане Сергію, а продовжуючи у цьому контексті, як ви гадаєте, Курська операція Збройних сил України, ну і зрештою те, що російські війська, командир Ахмата Алаудінов говорив так, про військові злочини російських військових безпосередньо проти своїх же громадян на території Курської області, про каби, які падали на голови росіянам в Курській області, оце змінює певним чином бачення того, що Путін робить зараз у самих росіян, як гадаєте?
Ні, то змінює 100%. Але ж тут, ну, знову ж повертаюся, хочу якби нагадати, що от більшість маса, їх не можна назвати там якоюсь кількістю, краще говорити маси. Вони чомусь впевнені, що Путін геніальний керівник. Розумієте? Тобто він витрачає великі кошти на оці Соловйових, Гузєєвих, тих і інших там, Скабєєвих, вибачте, Гузєєвих, Скабєєвих і тому і інших там пропагандистів, які сьогодні, от, ну, дивитися нормальній людині, це треба, я не знаю, яке мати, ну, взагалі витримку, тому що довго це щоб слухати, ну, декілька разів підряд точно неможливо. Оце треба розуміти. От, у них так побудована держава, як сьогодні ми бачимо, да, та ж сама Північна Корея, в тому числі і так далі. Тому все йде до того, от, на мій погляд, що той же Алаудінов, от цей чеченський генерал, так скажем, да, от, хоча його там генералом називають важко, от, він, і вони всі розуміють, що рано чи пізно їм треба буде відокремлюватися, свою державу. Тому вони, якби, критикуючи ті ж самі Збройні сили Російської Федерації, критикуючи там чиновників вищого рангу так званого цього уряду Російської Федерації, тим самим показують, що ми ж тут і правду казали, і відкривали очі і так далі. От, якщо корабль, а він вже має в окремих місцях дирки, от, і він почне як типу, йти на дно, то у той можливості скористається велика кількість республік на території Російської Федерації, які тоді зможуть самостійно будувати свою, скажімо, там, державність, будувати свою розвивати свою культуру, згадувати свою культуру в багатьох випадках, відновлювати свої історичні цінності, пам'ять своїх предків і таке інше. Оце треба зробити. В вільному світі саме так і відбувається. От в чому питання. Тому що приклад є, як це робиться з моменту там Балтійських республік, які перші вийшли з складу так званого Совєтського Союзу, от, і живуть нормально, вільно, незважаючи на всю критику, і нещодавно вони навіть відрізались від мереж електропостачання з території Росії. Тобто з такими, ну, скажімо, нелюдами ніхто не хоче мати справу. Не дешевий газ, не дешеву електроенергію, нічого не хочеться мати. Краще жити, хай це буде, скажімо, по-іншому, але це буде в мирі, в спокої, от, і все буде добре. І практика показує, що той режим, який побудований на от таких схемах, він не працює довго, він довго не існує. Тоталітарний, автократний режим, там режим диктатури пролетаріата, як колись це було сказано, воно не працює. І це вже друга історія. От, тому на цьому зупинимось поки.
Перейдемо до ситуації, яку зараз показує Deep State щодо ситуації в Курській області РФ. Аналітики Deep State пишуть про те, що зараз росіяни активно полюють на логістику, яка йде з України в Курську область Росії, здійснюють вогневе ураження по всьому, що рухається в ту сторону на Сумщині. Загалом, як станом на 21 лютого ви оцінюєте обстановку, яка складається в Курській області РФ?
Вона там постійно, скажімо, напружена, тому що для Путіна це дуже ляпас, мощний ляпас. Це з боку України, я маю командування Збройних сил України, це дуже гарний був, скажімо, маневр, який успішно доказав свою, скажімо, правдивість і необхідність цього маневру, тому що задіяна певна кількість військовослужбовців з боку Росії постійно, які знімали з фронту, яких тримають там і навіть не вистачають своїх, вони і північнокорейських вояк туди поставили. Тому, скажімо так, увага до Курської Народної Республіки, я б так сказав би, яка має шанс, да, такою стати, хоча нам це не потрібно, це ми так кажемо там, ну, глузуючи трошки з росіян, от, вона дуже-дуже пристальна. Це те, що заважає йому і ще більше там викидувати наративи якісь про велику державу, про те, що ми там все можемо, нас ніхто не достане і так далі, і так далі. Що ми така велика країна, що, вибачте, Збройні сили України, там окремі підрозділи, да, там пройшли на територію, спокійно зайшли і вже такі там більше півроку тримають цю територію під своїм контролем. Мало того, що тримають, а й ще ведуть себе чемно по відношенню до цивільного населення, надають допомогу <clears throat> гуманітарну, медичну і таке інше. От. І це все для Путіна дуже недобре. Я скажу, що нам треба більше таких територій, не тільки в Курській області, і в інших, займати їх. І що дійсно, якщо у нас будуть сили, ми зможемо це робити. І знову ж таки, доказуючи всьому світу, показуючи дійсність спроможності Путіна, от, його банди, по-іншому це не назвати, тому що хто приймає в цьому участь, от це тільки їх можна такими словами обзивати. Це не можна назвати ні воїнами, ні солдатами. Це озброєні люди, які там різними шляхами попали до лав так званої російських збройних сил і намагаються себе ліпити якихось там миротворців в лапках. Тому Курська операція, вона дуже важлива, вона продовжується. Там важко, да, вони розуміють, що без, скажімо, логістичних постачань, там боєприпасів і інших видів необхідних для тримання тої ж самої оборони, а в окремих випадках проведення контрнаступу, що треба логістика. І вони зараз кидають максимально, максимально всіх своїх зусиль. Але треба розуміти, що яка б не була у нас ця велика, так сказати, Росія, у них все одно ресурси скажімо, зменшується кожен день, в тому числі, в першу чергу, за допомогою роботи наших безпілотних систем і комплексів, які наносять щоденно великі, скажімо, <clears throat> удари по різних куточках Російської Федерації, знищуючи саме ті об'єкти, які допомагають їм здійснювати цю агресію проти України. Ми, повторюю, ні в якому разі не робимо так, щоб, скажімо, нести враження по цивільним об'єктам, по цивільним там об'єктам, де знаходяться люди. Ну, тобто це заложено у нас під корою головного мозку, що так робити не можна. Ми дійсно цього не робимо. Де ми, якщо ми знаємо, що там можуть випадково даже знаходитись люди, і ми про це можемо знати, зразу ніколи команда на вогонь, відкритий вогонь не дається. А ворог, навпаки, він обстрілює свою ж територію кабами, обстрілює свої дома там для ветеранів, там, пенсіонерів, інвалідів, дитячі садочки, ну, руйнує практично все. І про це треба кричати, писати, говорити, щоб постійно самі ж росіяни це чули. Не надо, вони весь час приховують правду, і це на якийсь певний період їм допомагає. А потім, коли це все вскривається, от тоді вони починають придумувати якусь іншу правду. А тут треба це треба припинити. От, якщо людина буде знати правду, вона буде мати право вибору. Голосувати за цього Путіна чи не голосувати, а може якусь альтернативу шукати, або може якось по-іншому вчинити. От, і таке інше.
Пане Сергію, ну і як я оголошувала на початку нашої з вами розмови, розкажіть, будь ласочка, про збір для наших сьогодні оборонців, до якого може сьогодні долучитися за QR-кодом, який на екрані, кожен із наших глядачів. Це важливо.
Ну, збір традиційний, постійний збір на необхідний для пілотів наших БПЛА, які, скажімо, постійно удосконалюють свою майстерність, удосконалюють спроможність своїх апаратів, які нищать ворога і ворожу техніку на нашій землі. І результати, ну, кожен день є зведення Генерального штабу, на яких це видно, що вразили там певні інші об'єкти на території Російської Федерації, на лінії бойового зіткнення, в тилу лінії бойового зіткнення ворога, от, і таке інше. Тому дякуємо всім, хто допомагає, хто долучається, хто не байдужий. От, наші партнери в тилу, я називаю, наші партнери в тилу, ті, хто про нас постійно пам'ятає і ті постійно нас підтримують. Дякую.
Пане Сергію, а от щодо трансформації, дрони ж вони постійно змінюються, змінюються технології, ледь не щодня якісь новинки. Як часто, ну за вашою оцінкою, ми зараз не будемо розкривати якихось таємниць, нехай воно завжди будуть сюрпризами для наших ворогів, але як часто ось ці нові вдосконалення справді шокують наших ворогів і стають для них ну дуже неочікуваним сюрпризом?
Ну, скажу так, що я, коли, скажімо, там долучаюся до якогось там моменту, там, де це створюється, да, там, якимось боком, там, от, і коли я все це бачу, в мене особисто, ну, дуже велика радість на серці, на душі. От відбувається, що ми дійсно, у нас, ну, по-перше, скажу подяку велику тим людям, молодим людям в першу чергу, які сьогодні і вдень, і вночі працюють над тим, щоб удосконалити засоби враження, удосконалити наші бойові дрони, розвідувальні дрони і таке інше. Тому це дійсно люди, які потребують, яких треба поважати, ми будемо поважати їх все життя, от, що, ну, вони виконують. І ще раз доказує те, що українська нація – це нація розумних людей, людей, які мають інтелект, які мають, скажімо, впевненість в своїй роботі, от, і які націлені на перемогу. От, і незважаючи на те, що ми там чуємо іноді десь в якихось засобах масової інформації, що у нас все погано, що у нас все пропало, реально у нас дуже велика кількість бажаючих людей виконувати ті чи інші певні бойові задачі, вчитися постійно, і що, в принципі, і відбувається. Тому долучайтесь, будь ласка, долучайтесь взагалі до Збройних сил України, долучайтесь до сил безпілотних систем і, скажімо так, ви знайдете собі ту професію, зможете реалізувати себе в тих здібностях, яких у вас краще виходить. Саме так і ніяк по-іншому. От. Треба пам'ятати, що пройдуть роки, і будуть у вас діти, будуть у вас онуки, і вони спитають: діду, а що ти робив під час отої страшенної війни, коли москалі на нас напали? От. А ти розкажеш, що ти там їздив по курортам, що ти там в цей час займався там ще якимось там незрозумілими речами. От питання. Не може бути сьогодні у нас в країні байдужих людей, наголошую. Не може. Не можеш брати зброю, ремонтуй автомобілі для наших воїнів.
Не можеш ремонтувати автомобілі, іди копай якусь лінію фортифікаційних споруд. Но не сиди вдома і не байдикуй там десь в стороні, поки за тебе хтось виконає роботу. Чому ми повинні весь час бути при виконанні своїх задач, от, незважаючи ні на що, ні на погодні умови, там, час доби і так далі. От, а хтось дозволяє собі просто паралельно жити і займатися своїми речами. Ну, якось це неправильно. А неправильно треба виправляти. От я рекомендую, щоб це робити добровільно, не чекати, поки вам на голову впаде російський шахед.
Пане Сергію, щиро дякую вам за розмову і закликаю наших глядачів, QR-код ви бачите на екрані зараз цього відео, долучайтеся, долучайтеся, ваша допомога вкрай сьогодні потрібна нашим оборонцям. Так само чекаємо на ваші думки в коментарях, ставте вподобайку цьому відео, поширюйте його. Пане Сергію, я вам щиро дякую, бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дякую вам. Будьте здорові.